Опа, покльовочка. Дочекався, та але я думаю, що шансів витягнути ту рибу небагато.
Щука може активізуватись і навіть велика. Тобто розмір реально дуже приємний.
Слава Україні! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. З вами Назар Боженко. Друзі, перша моя риболовля така буде коротка, стрітфішинг після чемпіонату світу. Реально, напевне, тижні три не бачив і не ловив окуня, щуку. Тому вирішив так розпочати з коротенької рибалки, години на три, просто вийшов в межах міста половити. Одразу набігло дітей сфотографуватись, дуже приємно насправді. Ось, кажуть, сьогодні вони тут вже окуня зловили. Я націлююсь і в окуня, і в щуку, що буде клювати, не знаю, але до вечора спочатку розпочинаю сам, потім до мене прийде ще мій друг Павло, і ми ось разом порибалимо на міській водоймі. Друзі, ви прямо зараз обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримайте його, підтримайте своєю підпискою, підтримайте своїм лайком. А я буду розпочинати. Друзі, спільно з компанією Акрополіс ми розробили ось такий кофр, чехольчик під катушку. Е, дивіться, по-перше, він в класному дизайні, і головна його взагалі перевага над стандартними кофрами – це те, що він дуже маленького розміру. Він в себе вміщає комфортно дві тисячі п'ятсот катушку, але в принципі хлопці запихали чотири тисячі і чотири тисячі також влазить. Але фішка, він, напевно, відсотків на сорок менший буде за стандартний кофр. Зараз його відкрию, покажу зсередини ще. Ось, якщо я прийшов на стрітфішинг, я собі просто чехол від вудочки запакував всередину, закрив, і, по суті, мені навіть не треба рюкзака брати з собою. Всередині є м'яка кишенька, спеціально під ручку катушки, щоб не царапати катушку ручкою, окремо це все буде е, розташоване. І собі далі просто взяли на ось цю застібку, причепили до поясної своєї сумки, і все, вона ходить, носиться ззаді вас. Повторюсь, навіть рюкзака якогось брати не треба, всі ваші речі, там коробочка в бананці і катушка, чехольчик, все просто в одному місці. Невелика коробка приманок, я вам трошки пізніше розкажу, що я сюди поклав. Зараз думаю, з чого почати. Ну, напевне, з кислоти на двох грамчиках розпочну.
Ох, запах свіжо такої зрізаної трави. Приємний. Весна прийшла, все цвіте, і запах цієї зелені класний. Розпочав я з рівномірки, ну поки що два місяці тишина. Побачив з другого берега от рибаки стоять, але вони на мирно. Такого амурчика витягнули, відпустили. То це мене навіть здивувало, що зловили і відпустили рибу. Зазвичай в міських водоймах, це що я приходив останні рази, то мене дуже засмучило, що всі ловлять і забирають. Неважливо, така риба, така, таких щучок в кульок. Ну, тут приємно, такий амурчик, грам чотириста, і відпустили. Перші тридцять хвилин без жодної покльовки, вже трохи розчаровуюсь. Але риба гуляє, і мирна риба гуляє, і, ну, наче як щучка невелика пару раз гуляла. Надіюсь, зараз прийде Паша і розкаже мені, як тут ловити. То він тут два вечора був і два вечора ловив рибу. І сьогодні в нього тут буде третій вечір підряд. Так що зараз він прийде і, ну, думаю, вже буде риба точно. То як ви тут ту рибу зловили, розкажіть мені?
Як зловили, на танто можна пробувати.
На танту?
Так. Вулиці.
А взагалі колір от який краще? Темний якийсь чи світлий?
Не знаю, що вівторок працював темний.
Угу. А де клює частіше, в тій частині озера чи десь там?
Тут більш менше, а там більш більше.
А, там більша риба, так?
Так.
Ого, нічого. Ну. Опа, покльовочка. Дочекався, дочекався. Поки з хлопцем почав говорити, на рівномірочку щука вдарила. На рівномірочку щука вдарила. Опа, перша. Невеличка, грамчиків на сто п'ятдесят риба. Але проатакувала жваво, активно. Є якісь на ній п'явки, такі якісь рибні клопи. Але ковтнула, дивіться, бачите, ковтнула приманку, тобто вона нормально атакувала. Не підбивала, а з сильним характерним ударом клацнула і з'їла. Свінг два і п'ять. Перший щупачок в руках. Ну що ж, таку рибу я не буду довго мучити. Таку рибу я хочу зразу відпустити. Оп, ох, ох, який файно видно було.
Обов'язково треба мати такого рушничка, друзі, щоб повитирати зараз собі руки і продовжити комфортно ловити рибу. Ну і щоб він, та, бачите, щоб він за вами не носився, не висів по нозі. Ось так його назад в чехольчик. Тик-тик-тик. Тик-тик-тик. Оп. І все. І пішли далі ловити рибу. Нарешті першу рибу зловив. Ну вона, до речі, дуже сильно клюнула. Дуже чіткий удар. Думаю, по GoPro там все видно. Ззаді прийшли майстри, будуть зараз ловити краснопірку. Якщо зловлять, я думаю, вони не покличуть, я вам покажу. Тому що я побачив, вона по горі гуляє. По поверхні аж мух збирає краснопірочка. І я би її теж попробував ловити, але я не маю снастей під неї. От хлопці прийшли, кидають там нуль цілих сім грама, маленькі приманки, так що в них є конкретні шанси це зловити. Якщо зловлять, то я підбіжу, познімаю. Ну, поки що сам продовжу ловити щучку. Тут теж окунець ганяв у мене. Під берегом отут.
Я не знаю, як він тут, типу, в мене грам падає зразу і начіпає все.
Це ж в товщі треба ловити, значить. Опа, є! Опа, як я затвічив її гарно. Ну, вона трохи промазала, видно, або відчепилась, але на воблерок затвічилась. На очах така покльовка класна. Ну ви то другий раз до мене щось говориш, другий раз мене риба клює. Так що там, ну, говори частіше, не відходь від мене, будемо ловити разом, в мене будуть щуки клювати. На воблерок затвічилась невеличка. Просто вивів воблерок на поверхню, почав так без перестанку твічкати ним легенько, і в береговій зоні зразу щучка піднялась, так активно проатакувала, все на очах, було азартно, цікаво, драйвово. Ну, невеличка, знову ж таки, невеличка, але бачите, це міська водойма, і тут все ж таки розмір щуки, розмір риби, ну, зазвичай малий. Саме ось такий, як я зловив, це є стандарт. Але друга щука клюнула досить швидко після першої, можливо, якась активність, можливо, якась активізація, так що треба продовжувати ловити. Такий постійний твіч спрацював, тобто біля поверхні, вудочка вгору, щука з дна піднялась, але воблер я вів біля поверхні. І такі от серія ривків. Тик-тик-тик-тик-тик. З паузою. І я так розумію, воблерок шумний. Ось ці ривки, він так твічиться зі сторони в сторону, і якраз воно спровокувало рибку. Що це за риба? Диви, тільки відійшов. Що ти зловив? Окуня?
Похуй.
Невеликого окуня.
Ну.
Привіт.
Здоров. Павло, поки тебе не було, я на камеру розказував, що зараз прийде Павло і наловить рибу.
Ну, може.
Так буде?
Якщо пощастить. Ну, мені здається, ще типу от півгодинки і має щось поклювати.
І буде жор.
Ну, типу, тут так і працює насправді. Ситуація, що воно так якби. Ну, типу.
Ой, Павло, покльовочка.
У мене була покльовка, ти думаєш, це окунь чи щука? Ой. Покльовочка. А. Покидав я в цьому місці ф'южена, на якого були покльовки, потім зробив дві зміни. На змінені приманки в мене не було покльовок, тому я знову вертаюсь от до два з половиною грама монтажа і на двійничку фіолет кислота два дюйма ф'южн. Взагалі, я так, в принципі, помітив по останніх рибалках, ну от в міських озерах, велика приманка не дуже добре працює. Все ж таки, навіть якщо клює там якась більша риба, там до кілограма, все одно вона от влітає на щось таке, бачите, невеличке, два-два і п'ять дюйма. Сьогодні теж кидав там більші приманки, три, три з копійками дюймів, тишина повна. Так, то треба, щоб ви мене всі пропустили. Причепилось щось.
Може якось допомогти його взяти?
Та ні, я якщо витягну, то сам вже, в принципі, буду брати, але я думаю, що шансів витягнути ту рибу небагато. Якийсь товстолоб, напевно, я не знаю, що тут ще водиться. Ну, скорше всього, якийсь товстолоб.
То не є.
О, ну все, бач. Зійшла.
Пакетики?
Пакет був то.
Все автобус беруть?
Всього дві хвилини, але з тих дві хвилини, ну, можна було, скажімо так, реально отримати це задоволення, знаєте, коли вудочка гнеться, фрикціон свистить і риба не зупиняється. Я думаю, що найбільш ймовірно, що це міг бути якийсь товстолобик, з меншою ймовірністю якийсь карп чи білий амур. Ну, очевидно, це була якась біла риба, яка просто підсіла, підбагрилась і, ну, за час якийсь вона все ж таки зійшла. О, дивіться, о, тут і рибу тянуть, а ну я познімаю. Я бачу, з покльовкою.
Зайняти в
Тихо, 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 тихо. Йо-моє, який сильний.
А от люди тут ловлять амурів і відпускають чи забирають? Як частіше?
Відпускають.
Частіше відпускають, а?
Так. А ті, хто забирають, тих охорона звітом товче. <laughs>
Ага. Ні, ну він такий непоганий.
Що ти товстолоб.
Ні, ні, амурчик, але непоганий. Ну такий на кілограм навіть.
Та, боже, який амур, карта. Карта, карта, не знаю. Карта, напевно.
Ай, йо-моє.
Ну, файний, файний.
Він буде нереститися скоро.
Напевно, штук. Ой, це як так назвали, десь штук дванадцять. Я, коротше, там зловив десь багато білих. Там максимум, що хто ловив, ну, напевно, десь десять максимум.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Така подача, така подача, Павло. Я тільки закінчую обороти і просто так, губ, як щука нависла так.
Коротше, на він вже вдарив. Але в останньому цьому турі, то, коротше, зловили три щуки, ще в мене е, це, е, що не зловили. Але там купа якогось камиша з боку була. Ну, я. Але це
Ну, ну ні. На вулиці вже так нормально вечоріє, але ми ще залишаємося, залишаємося взагалі до темноти. Думаю, може, а вдруг почне клювати краще, коли стане темніше. Тому що, бачите, зараз куча народу, всі кричать, шумлять. І мені ця риба через то перелякана і не клює. Павло був тут вчора, був позавчора, каже, людей не було, риба плюс-мінус краще клювала, ніж сьогодні. Він ловив окунів і ловив там по десятку окунів. Так що залишаємося до темноти, є надія, що все ж таки зараз люди розбіжаться, стане трохи тихіше, станеться вихід, і риба поклює. Вірим. Не знаю, що так буде, але вірю в це. Або і в пащі покльовка. Павло, ти кого вже зловив?
напевно, щучка.
Щучку?
Певно, так.
Щучка, щучка.
М.
Ого. Ну це серйозно, це вже заявочка на перемогу в цьому турі.
Здалека, так?
Так, практично да.
І знов я до паші біжу, бо знов в паші риба. Це скільки грам? Три?
два і п'ять свинець.
Два і п'ять. Свинець два і п'ять і окуньок. Павло знов ввалив. Я ж казав, що прийде Павло, наловить риби. Дивіться.
Але ти звідти не клювала того разу. Але от зараз була покльовочка, і от один є.
Оп, ще окуньок. Боже, такий малий і такий голодний.
Ну, нормально він пакує.
Пакує капець. Давай, зараз я маю зловити з твого місця.
Хочеш, я тобі дам свою снасть.
Ні.
Може, ти не... Так.
Блін, я спустив рибу.
Щупа?
Ну, вроді.
Ну, ну ти згоден, що от час, типу, от зараз, типу, її розклював. Бля.
Опа. Ще щось я теж, бач, трохи вмію. Ще не повністю такий пропащий варіант. Я зловив йоржа.
Йоржа здоров'я.
Йоржа. Я хотів сказати судака, бо я знаю, що сюди пару судачків колись закидали. Але ні, я зловив здоровезного йоржа.
Там намальований, там де написано, яка тут є риба, намальований такий здоровенний судак.
Йорж, ні, ну гарний. Гарний такий плавник в нього потужний. Пливи, йоржик. Точно йорж з бурштина. Сюди ж з бурштина возили. Я думаю, тільки з бурштина сюди йоржа могли привезти.
Як він купив якийсь там дуель, арморет, шнур, нуль нуль.
Опа. Легенька покльовочка цього разу, але реалізована схід, Павло, схід.
Реалізовано?
Ну, я ж тягнув рибу і зійшла. Легенько так тидинь, але реалізував і зійшла.
Хто це хто?
Блін, яка покльовка. Блін. Ну не знаю, що за риба, ну така чітка, коротше. Ну, можна сказати, що вихід все ж таки був, тому що з одного місця в ряд в нас, напевно, на двох з Павлом клювань десять. Я, на жаль, погано реалізовував, було два сходи, був йорж, були холості. Павло зловив і щучку і зловив окуня, так що потемніло, реально стало тихо, людей не стало і покльовки з'явились. Зараз рухаємося в ту сторону до ліхтарів і спробуємо ще от під ліхтарями половити. Буває, що виходить така риба на світло і там ловиться, так що йдемо спробуємо там половити ще.
Ну, тут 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 У нас свинга двоєчко.
Ну, це два і п'ять обрізаний спереді. Опа. Під ліхтарями. Під ліхтарями, Павло. Непоганий? Окунідзе. Розкладає плавника, розкладає плавника окунідзе. Такий сто грам з копійками. Опа, блін. Дивися, що сталося. Він втік мені з руки, я його типу хотів зловити за приманку, <laughs> за приманку зловив, але приманка відірвалася. Добре, смугасти, дякуємо, пливи. Федерації. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Паша, то ти ввалив просто капець. Тут знов двісті грам, дивись, по крупняку якому виступаєш.
Ну, я ж кажу, тут окуньок.
двісті грам. двісті грам чи скільки?
Е, ну, думаю, десь сто вісімдесят може.
Ну, під двісті грам. А ну.
Класно, класно.
Так, кидаємо під бережок.
Бачиш, прям тут. Я ж тобі від... Це хто? Це че? З Акрополіс?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Це щупак? Це щупак.
Блін, затуляє.
Ну, видно поганенько, та. Але так буде видно краще.
Через яку, якщо туди щука війде, ти вже не витягнеш. Десь от він був, як отут, до чого доходить трава. Але ти стояв не зверху, а стояв на землі. І типу, і от вона клювала прямо в цьому урізі. Тобто, типу, та, а там під ним було, типу, два метри глибини.
Пішов жор. Пішов жор. На ф'южена тепер. На фіолетово-кислотного. Друзі, я тільки поставив перший закид на фіолетово-кислотного і ввалив окуня. Такий от у нас нічний стрітфішинг виходить. Опа, покльовка.
Щось таке. Тобто думка, що там окунь якийсь клюне, кудись там ще щось нагружали. А там, типу, ну, не клюнув, то ладно.
Я реалізував, реалізував. Це що, окунь?
Так.
Окунь. Дивись як. Тільки чебурашечкою, тільки грузик стирчить.
Угу. Ну, ну це нормально, да. Ну, то, що я це не
З'їв дуже впевнено, хоча до того дві покльовки холостих. Блін, ти бачив? Щось хороше було. А, я поняв, я луску дістав. <laughs> Щось хороше, але на гачку луска. Ясно, що це хороше було. Ой-ой-ой. Щось добре?
Так, так, ну, щука.
Ой-ой-ой, в мене клюнуло. Блін, в мене зійшло.
Зараз фоточку ще з ф'южн. Фоточку?
Ні, на камеру розказуй щось. Ну, Павло, розкажи, як тобі це вдалося.
Та нічого, от я плюс-мінус уявляв.
Каже, я все знав, знав, де клюне, знав, як клюне, знав, на що клюне, прийшов і зловив.
Ні, ні. Ні, я уявляв приблизно, що тут непогана точка і що ввечері щука може активізуватись, і навіть велика. Тобто розмір реально дуже приємний. Було досить важко дістати, але повезло, що в чоловіка був такий саморобний підсачок, типу, який розкладається, і він мені допоміг, і ось все вдалося. Ну таку реально на нуль двадцять п'ять шнур я б не підняв.
А що за приманка? Ф'южн, ти казав? Бо тут не видно.
Так, так, це фіолетовий ф'южн.
Двойка чи два і п'ять?
Двойка.
Два дюйма фіолетовий ф'южн. Ну така для міста грам,
На півтора грамах дуже повільна проводочка.
грам вісімсот дев'ятсот риба.
Так, так.
Супер, реально супер.
Дуже приємно.
Відпустиш?
Звичайно.
Ха-ха. Хлопи.
Ось, ось така риба нас порадувала на ніч. Спати буде приємно. І головне для стрітфішинга — це обов'язково відпускати ту рибу, особливо таку. Ну, це я вважаю як для стрітфішинга трофейний розмір. І реально це дуже важливо відпускати рибу, щоб далі можна було ловити і кайфувати від рибалки.
Хлопці, ну ось такою наша риболовля в межах міста вийшла. Нічна риболовля, затягнулося це все, але риба клювала і однозначно задоволення принесла, задоволення подарувала. Так що ми помаленьку скручуємося. Ви, будь ласка, напишіть обов'язково в коментарі, як вам така рибалка. Чи очікували ви такого, що може так поклювати та пізно ввечері, в темноті, під ліхтарями. Сказати чесно, ми до цього готувались, ми саме так і планували його ловити, і окуня, і щучку сьогодні. І тому круто, що все вдалося. Але ви обов'язково напишіть в коментарях, чи здивувало вас це, і, можливо, хтось з вас також так ловив. Так що ми на сьогодні завершуємо. Обов'язково підпишіть, Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку на цей ролик і до нових зустрічей.